І сказав Валаам до Балака: збудуй мені тут 7 жертівників, і приготуй мені тут 7 бичків та 7 баранів. І зробив Балак, як Валаам говорив. І приніс Балак та Валаам бичка та барана на кожному жертівнику. І сказав Валаам до Балака: стань над своїм цілопаленням, а я піду, може стріну Господа навпроти себе, і що він об'явить мені, я перекажу тобі. І він пішов на лису гору. І стрівся Валаамові Бог, і сказав він йому: 7 жертівників склав я, і приніс бичка та барана на кожному жертівнику. І вклав Господь слово до Валаамових уст та й сказав: вернись до Балака, і будеш так промовляти. І вернувся він до нього, аж ось він стоїть над своїм цілопаленням, він та всі вельможі моавські. І він виголосив свою приповістку пророчу і сказав: із Араму мене припровадив Балак, цар моавський, з гір сходу, іди ж, прокляни мені Якова, а йди ж, скажи зло на Ізраїля. Що ж я буду того проклинати, що Бог не прокляв був його? І що ж буду казать зло на того, що гніву на нього не має Господь? Бо я бачу його з вершка скель, і з пагірків його оглядаю, тож народ пробуває самітно, а серед людей не рахується. Хто ж перелічив порох Яковів, і хто зрахував пил Ізраїлів? Хай душа моя вмре смертю праведних, і кінець мій хай буде такий, як його. І сказав Балак до Валаама: що ти зробив мені? Я взяв тебе, щоб ти прокляв моїх ворогів, а оце ти справді поблагословив їх. А той відповів та й сказав: чи ж не те, що Господь вкладе в мої уста, я буду пильнувати, щоб те говорити. І сказав до нього Балак: ходи ж зо мною до іншого місця, звідки побачиш його. Тільки частину його будеш бачити, а всього його не побачиш. І прокляни мені його, мого ворога, звідти. І він узяв його на саде Цофім, на верхів'я Пісги, і збудував 7 жертівників, і приніс бичка та барана на кожнім жертівнику. І сказав він до Балака: стань тут над своїм цілопаленням, а я стріну там Господа. І стрів Господь Валаама, і вклав слово до уст його та й сказав: вернися до Балака, і будеш так промовляти. І прийшов він до нього, аж ось він стоїть над своїм цілопаленням, а з ним вельможі моавські. І сказав йому Балак: що ж говорив Господь? І він виголосив свою приповістку пророчу і сказав: устань же, Балаку, та й слухай, нахили своє ухо до мене, о сину Ціпеорів. Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить, чи ж він говорив та й не виконає? Оце я одержав наказа поблагословити, і поблагословив він, і я того не відверну. Не видно страждання між Яковом, і незапримітно нещастя в Ізраїлі, з ним Господь, його Бог, а між ним голосний крик на славу царя. Бог, що вивів був їх із Єгипту, він для нього, як міць одноросся.
Бо нема ворожби поміж Яковом, і чарів нема між Ізраїлем, тепер буде сказано Якову та Ізраїлеві, що Бог учинив. Тож устане народ, як левиця, і підійметься він, немов лев. Він не ляже, аж поки не буде він жерти здобичу, і аж поки не буде він пить кров забитих. І сказав Балак до Валаама: ні проклинати не проклинай його, ні благословити не благословляй його. І сказав Валаам, і відповів до Балака: чи ж не казав я тобі, говорячи, усе, що буде промовляти Господь, те зроблю. І сказав Балак до Валаама: ходи ж, візьму тебе ще до іншого місця, може сподобається в Божих очах, і ти звідти проклянеш мені його. І взяв Балак Валаама на верхів'я Пеору, що звернений до пустині. І сказав Валаам до Балака: збудуй мені тут 7 жертівників, і приготуй мені тут 7 бичків та 7 баранів. І зробив Балак, як сказав був Валаам, і приніс бичка та барана на кожному жертівнику.